Будемо дивитися міста по загрозам? Є якийсь е, сенс? Як ви до цього ставитеся?
А, немає, немає сенсу, тому що комусь скажеш, е, забули, мені там пишуть, що я Полтаву не, не дивлюся. На Полтаву і Полтавську область, і на Миргород я постійно читаю захисти. Може, я на вас і не дивлюся, але допомагаю, щоб все було там е, більш-менш добре. Е, По містам, ну, дивіться, загроза от е, скрізь падає, ну немає тихого місця. І будьте більш обережними. І я навіть не хочу лишнього, знаєте, не, не закріплювати інформацію, бо як іноді подивлюсь, і воно раз, і, і, і на тобі. Е, Я як цю карту зірки, я тепер її більш ніколи не буду е, проговорювати вслух, бо вона мені, ну, це вже програлось, можна говорити. Вона мені на обстріл по Києву випала карта зірки, башня, думаю, блін, ну це, мабуть, великий буде обстріл. І тоді так перший раз, коли наш так масштабно засіяли ракетами, шахедами, тому краще і не закріплювати інформацію. Е, обстріли будуть, вони планують і зміниться. От е, їхні якісь обстріли, вони щось зміниться, чи самі ракети поміняють, е, нові щось якісь будуть. Тому будьте дуже обережними і там чотири стіни, як то кажуть, е, себе треба берегти. Бо чекати, що якщо скажуть, ваше місце назовуть, а якщо не назовуть, нам пронесло, не пронесло, не треба на це надіятись. По-перше, карти, вони можуть е, показувати, от я сьогодні дивлюсь, да, вони можуть показати завтра, а можуть показати протягом неділі. А ви вже забули, дивіться, завтра спокійно та й добре, а через неділю туди прилетіли. І вони, ну, часто так показують. Е, показують саму небезпеку, а от день в день, ну, важкувато іноді угадати, коли саме це буде.
Угу.
Тому просто будьте обережні, знайте, що на найближчий час а, планують вони обстріли і готуються е, цей, мі- цей місяць будуть обстріли, скажу так.